Лесюнь, слухай, я тут подумав, може ми...
Ні.
Ну, може бути...
Ні.
Давай тоді я хоч...
Так.
Ти навіть не вислухала мене. Навіть не послухала.
Та я знаю, що ти хочеш стати тако пеньочком і розказати правила.
Зараз у нас раунд «Хто я?». У нас тут з'явилися дві величезні картини, і в кожній з картин є по одному отвору. Хтось із кожної команди вийде і вставить свою голівоньку по черзі в отвір і опиниться у певних умовах. Власне, треба буде вгадати, ким ви стали за допомогою нашої картини. Це може бути мультиплікаційний персонаж, актор, акторка та будь-хто може бути. Вам треба вгадати і ставити своїй команді лише питання такого роду, щоб команда давала вам відповідь «так» або «ні». На це у вас буде 90 секунд. Якщо ви вгадуєте, ви приносите команді 1 бал.
Я викликаю з чоловічої команди дуже красивого чоловіка. Він такий, знаєте, харизматичний. А, так він і називається. Харизма.
А?
Василь Харизма!
Вась!
Я йду.
Давай. Давай, на тебе вся надія.
А все.
Просто мочи. Давай, давай, Васильку, давай!
Давай, успіху!
Сюди, сюди.
Іди до мене. Дай, я подивлюсь на тебе. Як ти виріс.
Дякую.
Як ти змінився в тому шоу-бізнесі. Покрутись. Ага, вже дивіться, пацьорки собі повішав.
Та.
Коралі. Ну ходи, я тебе заведу і покажу чорну діру шоу-бізнесу.
Тут, тут, тут.
Вася, тікай!
Сюди, так?
Сюди вставляй.
Давай.
Сюди вставляти?
І більше його ніхто не бачив.
Фух, ледь вставила. Готові?
Так.
Час пішов.
Пішов.
Чоловік.
Ні.
Жінка.
Ні.
Персонаж.
Ні.
Пам'ятник.
Ні.
Ні.
Книжка.
Ні.
Ні.
А що? Не мультик?
Ні. Ти точно знаєш, 100%.
Та?
Не балакати.
Герой книги.
Ні.
Пісня.
Так.
Пісня? Джонхнюк Борис.
Ні.
Подібно.
Так.
Пес Патрон.
Так. Найкращий Вася Харизма! Мужики! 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 Мужики!
Хорош, Васька! Хорош!
Мужики! Мужики! Ну, я не сумнівався, що так буде. Я не сумнівався, що так буде.
Ох і трясся.
Це реально було неймовірно просто. Подивимось, на що спроможні ви, дівчата.
А ми на все спроможні.
А я й не сумніваюся.
А ти спробуй когось визови.
І знаєш що? Я чув, як Альона Альона казала Джері Хейл, що вона хоче вийти сюди. Я чув.
У-ля-ля.
І я виконую жіноче бажання. Виходь.
Я думала, ти зараз підставу зробиш і позвеш Яну.
Погнали. Ні, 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 ні.
Поки думала, ти поки дійдеш, хтось інший вийде.
<laughs> Я поняла. Яна буде лежать.
Нащо? Нащо?
Ох ти ж боже.
Так, ну ти ж тут вже була не раз.
Я була як перший раз, я не знаю, що в мене навіть лице сюди влізе, звісно.
Обережно з народною артисткою України.
Влізе. Ну, <laughs> давай.
<laughs> Каже, що ти ржеш? Смішно йому!
Смішно! Дивись, головне, щоб мікрофон був там, якщо що.
Так і попробуємо.
Так? Є? Є. Айоу, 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 айоу. Ви готові?
Не говори таке при Альоні Альоні. І так теж не роби.
Вона тебе зараз порве.
Та я вже дав вам біт, тому можете розпочинати. Альона вам буде пояснювати репом.
Тату на обличчі, не моя фішка.
Це не можна
Так,
Тихо.
порівняти навіть.
це живе чи не живе?
Одне питання.
Живе.
Так.
Ні.
Ой.
Так, як? Живе, не живе?
Ні.
Не живе, не живе.
Ні.
Тварина.
Ні.
Людина.
Так. Так.
Мертва.
Так.
Так. Пам'ятник.
Так.
Так. В Києві десь є.
Ні.
По всій Україні.
Ні.
Американський.
Так.
Статуя свободи.
Так.
Оця.
Ні. Ні. Ні.
Батьківщина, хорошо.
Ні.
Вибачте, будь ласка. Так, статуя ще якась є. Там людина, да?
Так.
Так. Так, Діва Марія якась.
Так. Ні.
Марія Тереза.
Ні. Ні.
Ні. Ну, батьківщина, як вона, статуя свободи.
Ні.
Ох, я даже не знаю, які статуї. У неї це жінка чи чоловік? Жінка.
Ні.
Чоловік.
Так.
Це чоловік, це Зевс, це грецькі міфи?
Ні.
Ні, це якийсь президент чийсь?
Так. Так.
Так, це президент Америки якийсь?
Так.
Господи, я не знаю, хто там є!
Знаєш!
Не знаю! Білл Клінтон!
Вмер він!
Білл Клінтон, та ні, тоді цей живий.
Ти знаєш!
Якийсь Армстронг, якийсь там Роджерс, якийсь там Вашингтон, якийсь... Я їх всіх не знаю! Я ж українка корінна, трясся в матері. Я не знаю більше.
Давай з імені! Давай з імені!
Так, на буква Б.
Ні!
Буква В.
Ні!
Буква А.
Так!
А буква <laughs> Альона, Альона мене звати.
Ей!
Буква А, я не знаю.
Вася, ти був мощний.
Я не знаю.
Дивись!
Це не порівняти.
На А!
На А.
Ну як пес Патрон роблю?
На А. Да, це дуже важко.
Армстронг якийсь.
Ні, це вже прізвище.
Армреслінг.
Не будемо тебе мучити.
Я наскільки в американських.
Виходь, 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 виходь.
Чого тут не Грушевський? Безсовісні взагалі якісь.
То він схожий на Грушевського, до речі.
На українських грошах є.
Якщо без обличчя, то так.
Хто це такий? Лінкольн, вообще, <laughs> поняття. Вообще, да.
Ну і царство небесне, хай з Богом спочиває. Альона, Альона!
Хай з Богом спочиває, як і їхня перемога в цьому раунді.
Отже, Василь Харизма.
Молодець! Василю оплески, дякую.
Вась, Вась, дякую.
За 35 секунд ми таки дізналися, хто тримає цей район.
Вася найкращий!
Аж за 35 секунд, пане суддя.
Василь Харизма. Прошу не заздрити. Альона, Альона. Ну, дійсно, надважке було вам завдання.
Ну реально, пане суддя.
Але подивіться, ви дійшли геть до президента Америки. Шкода, що єдине ім'я на А, яке ви знаєте, то Альона Альона. Але хто зна, хто зна, якщо трошечки зміняться <laughs> закони в Америці, то може в них колись такий президент і буде.
Make sense.
Перемога чоловіків!
Я, в принципі, знаю, що буде далі. Наша перемога. А перед тим бонусне запитання. Лесь, а зачитай-ка нам бонусне питання.
А може тобі ще тут затанцювати і заспівати?
Давай.
Диви, який. Не знаю, що вони зі мною роблять.
Скільки відсотків чоловіків?
Скільки відсотків жінок під час кохання прямо кажуть, що і як їм хочеться?
Ага, окей. Невеликий відсоток.
Скільки відсотків жінок під час кохання, прям, під час сексу?
Заняття, заняття.
Боже, я... Всім є 18.
Да я просто переконаний, що небагато там, невеликий відсоток.
Небагато це скільки?
Ну, давай 25-30.
25?
Ну, дивись, в принципі, ця тема, вона у нас, ну, якась табуйована така.
Так.
Це треба прям проводити роз'яснювальні роботи з дівчиною. Якщо ти хочеш отримати задоволення, кажи мені, як і що ти хочеш. Тому що багато дівчат просто терплять.
Скромні дуже.
Є таке, да.
Половина?
Або симулюють просто, або чекають, поки сам процес закінчиться.
Ні, ні, менше.
Впевнена в собі жінка, починається кохання.
Стоп.
Так, стоп. Зняв носки.
Це неможливо, це неможливо.
Ну, велика
32%.
Що там, хлопці?
кількість.
Да, вже довго, довго сперечають.
32, да? Особливо, якщо жінки постарше. Це зараз вже сексуальна освіта якось набирає попиту.
Тарасику, Василько, Килимко, Богданчику, що там?
Де я, де сексуальна освіта?
Так.
Як думаєте, скільки відсотків жінок під час кохання прямо беруть такої і кажуть: Вася,
Ти прям не відстаєш від мене, Сань.
27%. Так, дуже маленький відсоток, вважаю.
27%. Дякую за відповідь. Увага на екран.
Навіть менше.
Дякую.
А я казала, а всі напишуть.
Ой.
Хеу!
Це вже ті дівчата, які зустрічалися зі мною. Їх опитували, судячи з усього.
Ой, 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 боже.
А я хочу не дати хлопцям бонус на 1000 гривень прямо зараз. Але, хлопці, у вас з'являються перші гроші. Вітаю!
О! Ось це вже приємно.
6 тисяч гривень дівчат, 2 тисячі в чоловіків.
Ого, аж дві?
Мужики! Мужики! Мужики!
Але 2000 гривень є вже, 2000 початок хороший.